Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Петринець. А передусім про таке. Онкологи звертаються до чоловіків. У поліклініці онкоцентру відбудеться відкритий день профілактики чоловічих захворювань. Простір безпеки для школярів. У Пугачівському ліцеї Жашківської громади відкрили одинадцятий клас безпеки. Високі результати серед найсильніших. Капітан черкаських богатирів Сергій Даниленко виборов чотири золота і встановив рекорди на Кубку України. Ніч із численними ворожими атаками. У межах області силами та засобами П П О знешкоджено тридцять російських Б П Л А, повідомив начальник О В А Ігор Табурець. Травмованих немає. Однак уламки завдали чималої шкоди житловій інфраструктурі. У Черкаському районі пошкоджено вікна і покрівлі щонайменше дванадцяти приватних будинків і господарських споруд, лінію електропередач, газову трубу низького тиску. У Золотоніському районі, за попередніми даними, уламками понівечено п'ятнадцять будинків, два автомобілі. На Уманщині вибуховою хвилею вибило кілька вікон. Усі необхідні служби працюють. Обстеження території триває. У Золотоніській громаді один із дронів упав в безпосередній близькості від будинків. Про це повідомив заступник міського голови Олександр Флоренко. Посадовець показав отвори у металевому паркані і зауважив, що вони майже ідеально круглі.
Дрон впав посадки буквально метрів тридцять звідси. Зверніть увагу, наскільки ідеально рівні отвори. Тобто був напічканий шрапнелью для того, щоб завдати максимально більше шкоди цивільному населенню. Ось так русня воює з військовими об'єктами. Там трохи далі приватний сектор залишився без, без вікон.
Наразі в громаді проводять оцінку пошкодженого майна. Згодом людям виплатять компенсацію, сказав Олександр Флоренко. Область передала чергову партію потрібного оснащення для військових підрозділів. Як повідомив очільник регіону Ігор Табурець, вантажі підтримки відправили відразу до низки підрозділів, зокрема і для батальйону, що прикриває небо над областю. Усе відповідно до їхніх запитів. Цього разу військовим передали двадцять два квадрокоптери різної модифікації, двадцять еф пі ві дронів, чотири комплекти систем РЕБ, інші позиції потрібного обладнання. Придбали все за обласною програмою тероборони. На це спрямували п'ять мільйонів гривень.
На Черкащині діє реабілітаційна програма для ветеранів Ем Ве Ес. У межах проєкту триває підтримка ветеранів через адаптовані види спорту та сучасні методи реабілітації. Цього тижня в реабілітаційній програмі взяли участь ветерани поліції, прикордонної служби та Нацгвардії.
У Чорнобаївському спортивному комплексі ветерани виконували різні вправи реабілітаційного характеру, плавали різними стилями та мали змогу випробувати свої сили у воді.
Чергове відвідали Чорнобаївський спортивний комплекс, а саме басейн. Дана програма проводиться в рамках проекту Ем Ве Ес «Незламні». Саме от плавання – це і реабілітація, групове спілкування з ветеранами, тому що ветеран почуває себе більш впевнено серед ветеранів. Були залучені ветерани структури Міністерства внутрішніх справ України, це хлопці із Нацгвардії, поліцейські і прикордонники. Виконували різні плавальні вправи, плавали різними стилями, тобто були залучені інструктори з плавання.
Цього разу заняття відвідав ветеран російсько-української війни Максим Бондаренко. На війні він зазнав поранення і втратив зір. Нині захисник повертається до цивільного життя, проходить реабілітацію, займається спортом та поєднує його з плаванням, що дає можливість психологічно розвантажитись.
У п'ятнадцятому році перший раз попав на фронт. І так сталося, що я там залишився, там одружився і там будував своє життя. Так як я вже був дотичний до армії і працював навіть я у батальйоні поліції особливо призначення і був зв'язаний зі зброєю, то з перших днів я взяв до рук зброю і пішов захищати, на той час уже ставши мені рідний город. Я підтримую спорт, я займаюся спортом, я ходжу до спортзалу і в будь-якому випадку це для мене нові враження. Це про відновлення фізичних сил та психологічного стану. Дуже круто проводити такі заняття для ветеранських груп, тому що в першу чергу ветерани відчувають підтримку, знаходять, відновлюють соціальний зв'язок та саме головне, напевно, хороший колектив, дружня компанія.
Пенсійним фондом України здійснено перерахунок житлових субсидій на опалювальний сезон. Розмір субсидії за жовтень визначено з урахуванням вартості послуги з опалення житла, індивідуального, газового чи електричного, а також централізованого теплопостачання. Розрахунок охоплює період з шістнадцятого жовтня – шістнадцять днів, повідомляє Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України. З інформацією про нараховані субсидії можна ознайомитися в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України у розділі «Моя субсидія». Якщо людина має право на отримання житлової субсидії, але ще не зверталась за її призначенням, це можна зробити одним із таких способів. Онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або мобільний застосунок Пенсійний фонд України. Особисто у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду. Поштою на адресу відповідного територіального органу фонду.
У разі подання документів до тридцятого листопада житлова субсидія призначається з початку опалювального періоду. Якщо звернення буде подане після цієї дати, з місяця подання документів. двадцять другого листопада у поліклініці Черкаського онкоцентру відбудеться відкритий день профілактики чоловічих захворювань. У його рамках чоловіки зможуть пройти безкоштовне П С А-тестування та отримати фахові консультації. Про захід розповів на брифінгу завідувач відділу урології, нефрології та трансплантації нирки клінічного центру онкології Роман Мораро-Бурлеску.
У світі листопад присвячений чоловічому здоров'ю. В Україні серед чоловіків найчастіше діагностують рак простати. Щороку понад сім тисяч нових випадків. Саме тому важлива профілактика та регулярні обстеження.
Причини цього насправді дуже прості, і чому це важливо про це говорити сьогодні, тому що це низький рівень скринінгу. Ми поки що не можемо дозволити собі таке дороге задоволення, як скринінг, онкоскринінг, бо це досить дороговартісне в межах країни. Але хотілося б сказати, що при ранньому виявленні цієї патології дев'яносто п'ять відсотків чоловіків можуть переживати поріг двадцять років. Що ми маємо на сьогодні? Якщо аналізувати нашу структуру наших онкологічних пацієнтів, саме урологічних пацієнтів, чому ми наголошуємо, кожен третій пацієнт нашого центру – це пацієнт з раком передміхурової залози.
Зі слів лікаря, торік в області зареєстрували чотириста сорок вісім випадків раку простати, з них сто шістдесят три летальні. Кожен третій пацієнт помирає від цієї патології, яку на ранніх стадіях легко можна розпізнати. Проблема в тому, що на початку хвороба майже не проявляє симптомів, тож чоловіки часто навіть не підозрюють про проблему. Зазвичай рак простати діагностують лише на третій-четвертій стадії.
Коли ми аналізуємо лікування наших пацієнтів, проводимо такий ретельний аналіз, насправді перша стадія раку простати лікується, ну, в межах, держава може витрачати в межах п'ятдесят тисяч гривень на цього пацієнта. Це реально, і держава собі може це дозволити, і ми це бачимо. Коли мова йде про четверту стадію раку простати, це майже півтора мільйона гривень на рік, на рік для лікування цього пацієнта. І, на жаль, держава не зможе для цього пацієнта, для всіх цих пацієнтів, яких ми там маємо сто шістдесят вісім пацієнтів, це дуже великі кошти, і держава не може їх витратити. І сім'ї наших пацієнтів також не можуть витрачати такі кошти.
Запобігти цій хворобі досить просто. Достатньо здати звичайний аналіз крові на П С А, особливо чоловікам старше п'ятдесяти років.
Ми сподіваємося, що минулого року за ініціативою Міністерства охорони здоров'я буде плануватися виділення коштів для кожного громадянина України в певному розмірі для проведення скринінгу з найчастіших захворювань. І серед цих захворювань також у нас буде рак передміхурової залози. Тобто кожному на карту будуть даватися гроші, і пацієнт може здавати цей аналіз. Дуже простий аналіз. Аналіз крові на П С А, це простат-специфічний антиген.
Який у чоловіків в нормі сягає цифри там, чотири, але в залежності від віку можна, результати треба інтерпретувати.
Метою цієї акції є змінити ставлення чоловіків до свого здоров'я, адже вони досить рідко звертаються до лікарів. Лікар пояснює, найпоширеніші причини – якщо нічого не болить, значить усе добре. Немає часто, соромно чи бояться почути погані новини.
Рак передміхурової залози, він може розвиватися від першої до четвертої стадії впродовж п'ятнадцяти років. Тобто цей термін досить довготривалий, і пацієнт може жити довго, не знаючи, що він хворіє. І лише коли вже хвороба почне проявляти, як вона часто себе проявляє, ми часто говоримо це чоловікам, часто чуємо, десь лікуються в невропатологів, спина болить, що ще болить, не звертають уваги. Кілька років лікують спину, потім звертаються до нас, ми маємо метастатичне ураження кісток і вже четверту стадію хвороби. Хоча все досить просто, після п'ятдесяти років потрібно здати аналіз крові на П С А.
Лікар закликає чоловіків не ігнорувати своє здоров'я, проходити регулярні обстеження та своєчасно здавати аналізи на П С А, адже рання діагностика рятує життя. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Освітній простір про збереження життя. В одному з ліцеїв Жашківської громади відкрили клас безпеки. Оснащений достатньою кількістю матеріалу про домедичну допомогу, правила поводження під час повітряної тривоги та безпекові заходи в разі пожежі. Детальніше в матеріалі місцевих новин.
У Пугачівському ліцеї Жашківської територіальної громади запрацював клас безпеки. Це одинадцятий такий осередок для навчання дітей правил поведінки у надзвичайних ситуаціях. До його презентації діти підійшли відповідально. Про кожну локацію розповіли віршовано.
Щоб не сталося біди, все уважно слухай ти. Як вогонь нам загасити і куди треба дзвонити. Хто в біді нам допоможе, врятувати життя зможе. Рятувальники відважні нас рятують від біди, але й ти будь обережним, небезпеку обійди.
Тут учні зможуть в теорії і на практиці навчатися основ пожежної та протимінної безпеки, правил поведінки під час сигналу повітряна тривога, основ надання домедичної допомоги, що робити під час пожежі та опанують правила дорожнього руху. Також для школярів створене місце психологічного розвантаження. До створення класу безпеки долучилися фахівці різних профільних відомств та місцева влада.
Це і команда Де Ес Ен Ес, це і команда вчителів. Дякую відділу освіти. Цей клас нам допоможе уберегти дітей від небезпек, допоможе дітям зрозуміти, що життя – це найдорожча цінність, і життя треба берегти і цінувати.
Знання правил безпеки та вміння їх застосовувати – це є основою збереження життя. Сьогодення тому доказ.
Згідно цього класу безпеки, Дуже, дуже гарне наповнення, дуже багато цікавої інформації для дітей, але ну, в майбутньому надіємося, щоб вона їм не знадобилася, ну, окрім якихось правил дорожнього руху.
Актуальність цих класів на сьогодні дуже надзвичайно важлива, тому що саме тут діти і наші учні мають можливість пізнати всі засоби, всі методи і всі можливості по безпечному освітянському просторі. Саме тут вивчити і, звичайно, що дотримуватися їх.
Спортивний клуб «Черкаські богатирі», заснований у дві тисячі двадцятому році, стабільно демонструє високі результати та впевнено утримує позиції серед найсильніших команд України. Почесним президентом клубу є Григорій Душейко, віце-президент Федерації ю пі сі, меценат, який вже багато років послідовно підтримує розвиток спорту та пауерліфтингу в Україні. На Кубку України ю пі сі дві тисячі двадцять п'ять виступив капітан команди Сергій Даниленко. Він змагався у віковій категорії майстри сорок п'ять сорок дев'ять років, аматори до ста десяти кілограмів і виборов перші місця з пауерліфтингу у двоборстві, становій тязі та жимі лежачи. Сергій Миколайович також встановив рекорд України, Європи та світу у присіданні серед майстрів сорок п'ять сорок дев'ять років двісті п'ятнадцять кілограмів. Його досягнення – це результат наполегливості, системної роботи та справжньої любові до спорту. Приклад справжнього лідера, який надихає команду та доводить, що на силу волі вік не впливає. Погоду Черкащини одночасно формують виступ антициклону з півдня та теплий сектор циклону, який рухається по більш північних широтах. Синоптична ситуація нашого регіону стабілізувалася. Це забезпечує надходження помірного тепла, сонячні прояснення та періодичні посилення вітру. За прогнозом Черкаського гідрометцентру на вихідних п'ятнадцятого та шістнадцятого листопада нас чекає погожа, переважно суха та аномально тепла, як для цього часу, погода. Денний максимум температури буде близько плюс десять градусів, середньодобова температура шість-дев'ять градусів, що вище норми на три-шість градусів. Температура вночі два-сім градусів тепла, вдень вісім-тринадцять тепла. Надходження більш теплого повітря з південного заходу Європи провокуватиме у нічні та ранкові години утворення туманів, особливо в пониззях рельєфу. Водіям та пішоходам варто бути уважними та обережними. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!